Ігорю, ну ми в цьому садочку записали інформацію про основні хвороби і про основні проблеми фунгіцидного характеру зараз в цей період в садочку. І, звичайно, так чи інакше треба говорити про шкідливих комах, про роботу з ними, про контроль їх. Що ми тут можемо сказати і які у нас тут є рішення? А головне, які об'єкти у нас тут є.
А,
Ну і якщо є можливість, вибач, поговорити не тільки про шкідливих комах, а ще й про наших помічників.
про друзів.
Про друзів, да.
<laughs> Добре. Значить, е, вірно ви сказали, літо – це е, період інсектицида, інсектицидної системи захисту. Вона виходить на перший, на перший план. І головний принцип, яким треба керуватися при використанні інсектицидів, це не нашкодь. Що мається на увазі? По можливості використовувати такі препарати, які мінімально чіпають наших друзів, тобто корисну ентомофауну, корисну акаріфауну, хижаків, паразитоїдів, які відіграють дуже важливу роль у отриманні балансу в садку і контролі шкідливих видів, і не припускають їхнього спалаху чисельності. Ну, наприклад, зараз ми дивимось в цьому садку, якраз у нас тут є об'єкти, на які варто подивитися. А, така погода, як зараз, не сприяє такому шкіднику, як кліщ, ми його не побачимо. І, скоріш за все, якщо він е, і буде тут, то наприкінці літа, якщо умови будуть е, високої температури і низької вологості, е, середньодобова температура менше п'ятнадцяти градусів, то одне покоління кліща потребує близько трьох тижнів для розвитку. Тобто умов для швидкого такого спалаху немає.
Але контролювати в садочках його
А тут можна подивитися дійсно по ситуації. Якщо побачимо на листку чисельні пошкодження, то буде варто а, на листку, на листку.
під листком, на листку. Угу.
А, значить, навіть просто ходити з лупою, дивитися, да, в садок, навіть до того, як пошкодження будуть суцільні, просто дивимося, що бігає кліщ, а він є, значить, треба пильнувати. А, а з попелицею все набагато цікавіше, вона тут є, погода і так не перешкода, прохолодна погода. І варто тільки-тільки е, погоді стати чуть тепліше, і попелиця ця піде спалахом е, розмножуватись. Є колонії, і, на жаль, серед колоній ми не бачили тут е, сонечок, таких хижаків, як сонечка, ані дорослих, ані личинок. З цього можна зробити припущення, що сад був оброблений, був оброблений інсектицидом, який, на жаль, вплинув не тільки на шкідника, але й на хижака.
І сонечок тут нема. А попелиця витримала, частково лишилася.
А давай по-чесному, чому, як можна селект-, селекційно працювати?
А, значить, нам потрібно, нам потрібно уникати препаратів суцільної дії.
Чи є такі можливості?
Це, по-перше, піретроїди, по-друге, це е, так звана важка хімія, фосфорганіка і карбамати. Ці продукти широкого спектру. Хоча, ну, фосфорганіка має і певну системну дію, але контактна дія там доволі сильно е, ви, е, проявляється. Піретроїди – це просто суто контактник, карбамат також і контактник, і системник, і вони, головне, широкий спектр. І висока контактність, контагіозність, значить, потрапить на шкідливу комаху, може вбити, потрапить на корисну комаху, також вб'є. Крім того, той самий піретроїд, він не впливає на шкідливого кліща, але на хижого кліща <laughs> дуже активно працює. Тому піретроїдні обробки літом я ну, не рекомендую, наполегливо не рекомендую використовувати.
На жаль. Мгм.
А використовувати препарати вибіркової дії, а переважно системні, тобто системний препарат, він має е, в першу чергу дію кишкову, а раз дія кишкова, то при контакті він не спрацює на корисну комаху. Він не спрацює і на шкідливу, але шкідлива вживає сік рослинний, там, де препарат присутній, відповідно, він працює активно. Це стосується таких продуктів, які ми згадували в попередніх наших е, е, репортажах.
Ну, давай нагадаємо.
Це е, Мовенто і це Сіванто Прайм.
Моментом.
Значить, нам треба зважати на що, коли ми обираємо, в принципі, на цю попелицю, от на цю популяцію, яка тут є, обидва препарати спрацюють. Нам треба дивитися на реєстрацію і на кількість обробок, яку ми вже робили даним препаратом в попередній період. Тобто, щоб не перевищувати кількість продукта, зареєстровано, дозволеного в сезон, максимальну норму сумарно.
Можна, да. Де...
Mm. По Мовенто у нас іде двократна обробка, максимальна норма там два двадцять п'ять. Ну, можемо порахувати, оскільки це ес сі сто, значить двісті двадцять п'ять грамів за одну обробку, відповідно, виходить у нас чотириста п'ятдесят грамів е, спіротетрамата в сезон.
Угу.
А Сіванто Прайм, відповідно, у нас двічі по одному літру зареєстрований. Значить, можна працювати в ранній період нуль п'ять, в цей період вже працювати один. І Сіванто Прайм у нас забере не тільки е, попелицю, але забере і жорсткокрилу групу. Ну, наприклад, в цей період буде вже актуальна, якщо вона десь є спалах казарки, яка спричиняє і плодову гниль, оскільки є переносником, то казарку також е, Сіванто Прайм прибере і не е, зачепить хижака.
Забери. Угу.
Це дуже важливо. Ну, а в цьому садочку е, е, можемо порадіти трошки. Ми вже е, з колегою бачили таких комах, як мухи-сирфіди.
Ми її показуємо, от вона така. Угу.
Так, ну, в дитинстві ми називали їх часики, вони так на одному місці тримаються в повітрі.
Угу.
Значить, сама муха, вона не хижа, але її личинка – це дуже активний хижак, активний мисливець на попелиць. Ну, якщо тут була обробка кілька днів тому, то вже препарат, який тут був, скоріше за все, не активний. Тобто мухи, ми їх бачимо, дорослих мух, скоріше за все буде яйцекладка, і ця попелиця, вона буде під серйозною небезпекою.
Під'їдати. Ага.
Так, да, шкідник. І ми подивимось, як буде розвиватися події. Можливо, що навіть популяція сирфід хижих, скажімо так, усуне необхідність хімічної обробки.
Які ще шкідники такі найбільш шкодочинні виходять от в цей період? Не ті, ну, в регіонах.
Лускокрила, лускокрила група. В першу чергу це плодожерки.
Ну, давай їх назовемо.
Уже ми очікуємо, ну, десь на початку липня друге покоління. Знов таки залежить від регіону. Південніше раніше, північніше пізніше. А, значить, так само, як і перше покоління не проявилося сильно а, цього року.
Ми дивимося на пастки чи просто працюємо?
Ну, погодні умови. Ми дивимося на пастки. Ми дивимося на пастки. На пастки і на, якщо у нас є можливість е, е, використати комп'ютерну модель, якщо у нас є спостерігання за температурою, то відповідно дивимося і туди. Тобто найкраще це враховувати і, і моделі розвитку, і пастки.
І пастки. Ага.
А по продуктах специфічні.
Ну, по шкідниках, по об'єктах ми вже...
Ну, решта, решта у нас, ну, ми поговорили про кліща, ми поговорили про попелиць, а тепер говоримо про лускокрилу групу.
Чи можна ще щось сказати? Так.
А, значить, крім плодожерок, є такі ще напасті, як листовійки, але зазвичай це, скажімо так, шкідник супутній. А, є молі. Можемо зараз, зараз побачити, наприклад, ось листочок, це кружкова міль. Але якщо подивитися в цілому, вони...
Здається, що це хвороба якась, ні?
А це міна так звана.
Ага, да.
Це міна, ви бачите, вона не видно її з нижньої сторони листа. Значить, молей
Покажи, будь ласка, зни... зверху і зниз... і знизу. А знизу немає.
нічого нема. Да. Значить, тобто це личинка, личинка живе під епідермісом, виїдає паренхиму, але тільки з одного боку.
Це не хвороба, це... Угу. Угу.
Значить, молей є ось кружкова міль, є верхньо, верхньобічна міль, є нижньобічна міль. Вони не роблять кружки, вони роблять ходи, вони теж помітні.
А, ну, це супутній шкідник, який невисока, і коли ми працюємо по плодожерці, ми зазвичай прибираємо, прибираємо, ну, у нас пропозиція одна – це Ваєго, а, і ми радимо дуже його суміщати з препаратами інших компаній, але не в баковій суміші, а в системі захисту.
Яка шкодочинність їх? Ці препарати, що ми назвали? Ага.
Особливо в таких умовах, як зараз, коли літ кожного покоління буде дуже розтягнутий. Коли розтягнутий літ, нам потрібно на початку а, льоту, на початку відкладання яєць використовувати препарат, який має активну овіцидну дію. Зазвичай препарати, які містять інгібітори синтезу хітина, ювенільні гормони, ювеноїди так звані. Цей препарат, такий продукт краще першим використати. А е, після цього через десь два тижні приблизно, десять-чотирнадцять днів, використати продукт типу Ваєго, класу діамідів, який має більше кишкову дію. Він також, ну, скажімо так, гусінь, яка виходить з яйця, якщо вона поласує оболонкою яйця, це просто не завжди відбувається, не за всяких умов, то вона також загине. Але загине через кишкову дію, знов таки. Тобто при прямому потраплянню цей препарат не цікавий, він саме працює кишково, коли гусінь живиться отруйним, отруйною речовиною, отруйною паренхимою. А тому другим, в другу чергу ми проти покоління працюємо Ваєго, ну або продуктом, який схожий по дії. Головне, що треба враховувати, ні в якому разі не працювати по одному поколінню двічі продуктом е, одного механізму дії і не працювати по сміжних поколіннях також. Уникати цього по можливості.
Угу.
Тобто, якщо плодожерка у вас дасть два покоління, бажано просто діамідами працювати тільки проти одного. Якщо у вас три покоління, можете працювати по першому і по третьому. Але тоді, якщо ви по третьому спрацювали, ну по останньому, скажімо так, може воно було друге, то весною по першому ви вже не працюєте цим продуктом, працюєте наступним, проти наступного покоління, щоб не було сумісних, сумісних поколінь, оброблених, да.
Угу. Чергування.
Тобто ви робите, звичайно, ядозміну, так звану, да. Це, що стосується плодожерки.
Ігорю, ну я бачу, нам тут дуже підвезло, що поруч з яблунькою ми бачимо грушку, і грушки висаджені. І, і тут ці проблеми, про які ми говорили, а тут ми їх можемо і побачити.
Так, так, наші садоводи якраз е, грушки багато хто боїться, тому що багато проблем.
Будь ласка,
Проблеми з, і з хворобами, проблеми із шкідниками, і проблеми, які дуже важко викорінити, постійно треба займатися. У нас груші на сьогоднішній день в Україні, ну, в кращому випадку, коло двох тисяч гектарів, я маю на увазі виробничників товарної груші.
А, і головна проблема, е, головний шкідник – це медяниця. Ми згадували боротьбу з медяницею в наших попередніх зустрічах. І зараз можемо подивитися, що буває, коли цих рекомендацій садовод не дотримується. Значить, ми бачимо тут е, колонії медяниці, бачимо е, ці солодкі виділення, які е, виділяє личинка, коли живиться. І це величезна проблема. Ну, тут ще не сказати, що е, суцільне викриття, так, безумовно, вона і на плодах, і на пагонах молодих, і найбільша проблема.
Ну, тут є ще і на цьому.
Ви бачите, як пагони виглядають? Вони ж, ну, не життєздатні. Цей пагін, цей пагін, цей пагін може навіть не перезимувати нормально.
Ну да, таке враження, що вони тільки для медяниці і все.
Так. І е, листя вкривається цією паддю солодкою. І на, на такому етапі, коли йде суцільне покриття, е, ця падь, вона заважає препарату зачепитися за лист. Вона захищає фактично е, шкідника таким чином пасивним від дії продукта. І в такій фазі не проб'є.
Тобто прилипач не пробивається
Якщо, ну, тут ще більш-менш, тут є чисті листки, і якщо е, високосистемний продукт, але треба давати максимальну норму того самого Мовенто, суцільного покриття лист, е, листків тут ще нема.
системним працювати.
Ви бачите? І препарат високосистемний, якщо потрапить сюди, той препарат, який здатен переміщатися по флоемі, по ксилемі одночасно, тобто такий як Мовенто, то він може дістати.
Давай нагадаємо, чим ми можемо тут спрацювати, яким...
А, ну, на цьому етапі тільки Мовенто, а, але коли у нас іде суцільне покриття оцим солодким ексудатом, то е, бажано спочатку, це вже такий е, народний метод, пройтися е, по садочку е, розчином е, засобу для прання. Але ні в якому разі не йти е, з препаратом, коли ще лист вологий після цього. Всі ці речовини, вони лужні, а лужне середовище, воно вбивче для більшості хімічних засобів захисту.
Угу.
Тому якщо у нас ще є розчин цієї лужної речовини на листочку, і ми заходимо на несухий листок, заходимо з продуктом, у нас зразу продукт, замість того, що він там діє години і кілька діб, він діє кілька десятків хвилин, він ясно, що не встигає.
Угу.
Тобто нам потрібно обробити, потім, щоб листочок просох, і швиденько зайти інсектицидом. Ну, доволі важко це робити. Скажімо так, це свинячі голоси, недбалі господарі так роблять, тому що, да, господар відповідальний, він цю проблему він не допустить.
Ну, безумовно, да. Не допустить, да.
Цього він буде працювати з весни, а медяниця комаха, яка літає вже по плюс п'яти, тобто максимальна рання обробка тим самим Сіланто Прайм. Ну, поляки працюють, наприклад, у них від середини до кінця квітня. В наших умовах, я думаю, це буде з початку квітня вже
Вона полюбляє грушки чи всі дерева?
Помітна. Медяни — це різні види, є грушева медяниця, є яблунева медяниця.
Угу.
Більш шкодлива грушева медяниця, вона на груші, це головний, головний шкідник, дуже висока шкодочинність.
Шкодочинність в неї більше.
Ну, фактично, ну, ну, ви бачите, що це дерево, воно товарного врожаю не дасть.
Безумовно.
Ну, тобто, ну, дуже, дуже серйозно.
Ну і видно, що ці пагони стали жовтими і вони вже загинули.
Дуже серйозно. Ну, да, а, да, а, а стан пагонів, ви бачите, да, це, це вже нічого не буде.
Угу.
На жаль, коли от ми бачимо таке, і коли люди питають, що мені робити зараз таке в садочку, ну, дуже важко насправді вже в такому стані щось зробити.
Але все рівно ж з нею треба тут спрацювати, її забрати, щоб вона...
А спрацювати, ну, якщо у вас товарний садок, ви все одно спрацюєте, ви мусите це зробити під осінь, вибити зимуючий, зимуючий запас, спрацювати весною. Ну, тобто, ну, працювати треба весь сезон, насправді, пильнувати, тримати руку на пульсі. Восени можна спрацювати, хоча я не люблю цю рекомендацію, але восени можна спрацювати важкою хімією, фосфорганікою.
Ага.
Ну, зазвичай, ну, працюють фосфорганікою.
Просто зачистку таку зробити.
Да, так само те відбувається із кров'яною попелицею, те відбувається із медяницею. Тобто у, восени зимуючий запас добре вибити саме важкою хімією.
Угу.
Ну, зазвичай використовують, я не буду називати <laughs> торгових марок, але фосфорганічний продукт.
Угу.
Ну і, в принципі, мабуть, все.
Що по помилках застосування цих інструментів, цих препаратів? Як у нас тут?
Ну, ось ми, в принципі, розглянули, що не варто використовувати діамідний продукт на самому початку льоту, коли яйце ще тільки-тільки починається яйцекладка. Тому що, ну, він не спрацює максимально. І якщо ви другим використаєте препарат з сильною авіцидною дією, він також не спрацює ідеально, тому що йому треба бути покладене яйце на оброблену поверхню.
Угу.
Ось інгібітора синтезу хітину, ювеноїди. Поверхня оброблена, кладе яйце, метелик, і це яйце вже підпадає під дію продукту.
Угу.
Значить, якщо ви це зробите в кінці яйцекладки, то у вас більшість яйця вже відкладена, вже з деяких і вийшли личинки, вже того ефекту не буде. Те саме, але навпаки, з діамідом відбувається. Обробите спочатку діамідом, нічого він не зробить, поки личинка буде виходити, поки буде докладатися далі-далі яйцекладка йти, то вже потроху препарат буде розкладатися під впливом атмосфери і випромінювання, всього, ну, спрацює наполовину.
Угу.
Тобто не порушувати цей порядок. Спочатку інгібітор синтезу і ювіноїд, потім діамід. Це буде дуже ідеальна, правильна система.
І, і це безпечні препарати до бджоли, да?
Це препарати.
А бджоли зараз садочки немає,
Ну, зараз бджіл, зараз бджіл в садку немає і не має бути, оскільки, ну, навіть, ну, тут ми навіть бачимо, що не цвіте бур'яни.
але все рівно є технологія попередження. Да.
Просто деякі е, садоводи е, висівають уздовж кварталів медоноси.
Да.
Угу.
Е, ну, з метою, з метою утримати, по-перше, диких бджіл, хоча дика бджола теж вже відлетіла, у неї літ сорок днів приблизно.
Тоді треба це контролювати
Але якщо говорити там про попередні обробки, так, дійсно, біля садка е, дикі бджоли також можуть бути. І бажано обробляти продуктами, які їх не знищують. Ну, так само ті, які ми сьогодні називали, це і Мовенто, і Сіванто Прайм, і Ваєго, це препарати, які на бджолу не впливають.
окремо.
Е, так, і свійську бджолу, і дику бджолу.
Угу.
І схема обробки.
Ігорю, я дуже вдячний тобі, що ти от знайшов час і що ми так системно попрацювали і запустили цей проєкт. Я думаю, що ми е, будемо з ним працювати, і він знаходиться в мережі, е, до нього є доступ. Е, Друзі, якщо у вас є запитання, будь ласка, ви можете поставити в коментарях і на YouTube, і на Фейсбуці, і на Інстаграмі. Е, До нових зустрічей. Дякую.
Дякую, до зустрічі.